Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні я із темою «Як розлучення травмує дитину». Давайте сьогодні поговоримо про це, бо це насправді дуже важлива тема, з якою стикаються багато людей, які вирішили припинити свої стосунки, не зберігати їх більше. І чому не треба зберігати стосунки заради дітей. Давайте це все чесно і щиро обговоримо. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайку цьому відео і пишіть коментарі більше, ніж 7 слів. Таким чином ви допоможете не тільки мені в просуванні YouTube каналу, а і нашим співвітчизникам, які розкидані зараз по всьому світу. І, можливо, вони потребують якраз якісної, корисної інформації з психології нашою рідною прекрасною українською мовою. Отже, як розлучення впливає на дітей? Само по собі розлучення, звісно, воно травмує дитину, бо для дитини підґрунтя – це сім'я, весь світ – це сім'я, все те, в чому вона звикла зростати, це її безпека, тато, мамо, можливо, братик або сестричка, бабуся, дідусь і сама дитина. Що відбувається, коли батьки вирішують розлучитися, як це може вплинути в подальшому житті на дитину? Як я вже сказала, перше, що дитина відчуває, це ґрунт уходить з-під ніг, нібито більше нема на що спиратися, дуже страшно. Що тепер буде, як вплинуть ці зміни на дитину, а чи не покине тато, який тепер буде жити окремо, або навпаки, дитина залишається із татом, але в нашому суспільстві частіше це зовсім не так. Дитина залишається із мамою, і от той батько, який тепер буде жити окремо, чи не покине він дитину. Незважаючи на те, як батько ставиться до дитини, дитина любить своїх батьків однаково сильно, вона прив'язана до батьків, для неї наявність батьків – це опора, це її дім, це база, це база життя, це безпека дитини. І перше, що дитина відчуває, коли батьки повідомляють їй, що вони тепер будуть жити окремо, що так сталося, більше наша сім'я вже не буде виглядати так, як раніше, будуть зміни, сім'я буде функціонувати зовсім по іншим правилам. Перше, що дитина відчуває в такому випадку, вона думає, що це пов'язано із нею, із її поведінкою. Бо, звісно, будь-яка дитина в сім'ї, вона відчуває, що не зовсім все так щось робить, її сварять, її докоряють, її критикують. І от перше, що на думку приходить дитині в цей момент, коли вона узнає про розлучення батьків, що це вона винна в тому розлученні. Незалежно від того, чи бурно дитина реагує, чи вона начебто спокійно реагує і приймає це, вона все одно переживає. І спеціалісти, психологи, які займаються темою розлучення, кажуть, що те, що дитина реагує спокійно, нібито нічого не відбулося, це набагато гірше, ніж реакція болю, плачу, обурення, гніву і відчуття провини в тому числі. І я пропоную батькам, які розлучаються, дотримуватися певних екологічних правил, про які я поговорю в самому кінці відео, щоб мінімізувати травму дитини. Те, що розлучення викликає в дитини почуття провини, приводить до того, що дитина намагається виправити свою поведінку. Вона намагається бути хорошою, вона відмовляється від себе, намагається заслужити любов батьків, щоб якось виправити ситуацію. Кожна дитина думає, що вона всесильна. Це магічне мислення, і дитина думає, що вона може вплинути на ситуацію, яка сталася між батьками. Вона починає з'єднувати батьків, вона починає якісь речі робити, щоб примирити батьків. І найгірше, що дитина може зробити, звісно, підсвідомо, це не є свідомим актом. Діти хворіють, вони не можуть виразити свої почуття адекватно, бо, скоріше за все, їх не вчили цьому, не вчили виражати почуття гніву, образи, не вчили говорити про почуття провини, образи. І тоді діти можуть видати таку психосоматичну реакцію, почати хворіти. Це лякає батьків і, звісно, об'єднує навколо дитини. Тобто дитина бере на себе фокус уваги, перетягує з конфлікту батьків фокус уваги. Але так стається тоді, коли дитина, в принципі, є елементом системи, який триангульований в стосунки батьків. І коли дитина є буфером між батьків, коли батьки необережно ставляться до психіки дитини і Така дитина може використовуватися в розбірках батьків. В присутності дитини відбуваються дикі сварки і навіть бійки. Така дитина, звісно, буде намагатися за допомогою хвороби з'єднати своїх батьків і відтягнути їх фокус уваги від війни між собою на виправлення ситуації з здоров'ям дитини. Яка по серйозності буде ця хвороба, невідомо, але часто діти так роблять, <laughs> несвідомо, звісно. Це просто їх спосіб вижити в подібній ситуації. І, звісно, не всі діти так реагують, але такі ризики ми маємо. Що робити, щоб дитина пережила екологічно і розлучення і отримала мінімальну травму, яка може бути від цього процесу? Про це я скажу в кінці, звісно, а на початку, от зараз прямо я хочу сказати, що само по собі розлучення, воно не настільки травмує, як безграмотні дії батьків. І що саме травмує дитину? Це маніпуляції дітьми, коли батьки вдаються до маніпуляцій за допомогою такого інструмента, як дитина. Їм байдуже на почуття дитини, а вони починають використовувати дітей у своїх власних цілях. Те, що травмує в процесі розлучення, це те, що тато і мама починають жити окремо, і тато поступово віддаляється і забуває дитину. Нібито в нього немає такого емоційного зв'язку з дитиною, він і відсторонюється з якихось своїх внутрішніх причин, і, скоріше за все, це інфантильність тата. Він перестає думати про дитину, він егоїстично покидає дитину. Це також травмує дитину. Тобто, коли ви розлучаєтеся, залишаєтеся татом і мамою, бо дитина не винна в тому, що у вас не склалися стосунки, що ви не змогли домовитися або владнати ваш конфлікт. Тому, коли один з батьків відсторонюється від дитини, тобто розлучається не з мамою, наприклад, а з самою дитиною, оце травмує. Відчудження – це процес, який також дуже сильно травмує дитину, коли один з батьків починає налаштовувати проти іншого, звинувачувати іншого батька, говорити погані речі. Або мама, або тато так роблять. Тобто це все одно таке втягування дитини, триангуляція дитини у конфлікт батьків. І коли Коли дитина чує, що один із батьків налаштовує її проти іншого, вона повинна обрати сторону когось. Їй потрібно зробити дуже важкий вибір між двома людьми, яких вона любить. І це дуже прикро, тому що це розриває серце дитини. І не само розлучення, а от такі речі травмують дітей. Звісно, діти втягнуті в розбірки, стань на мій бік або стань на мій бік, твій тато такий сякий, він оце робить все, це він винний, або мама така сяка, вона нехороша людина. Ну, це я м'яко кажу, але ж можуть бути дуже різкі послання дитині про другого батька або матір. Ще момент, який дуже сильно травмує дитину, це коли один з батьків починає ображатися на дитину. От вони вже там розлучилися або в процесі розлучення, і дитина обирає, наприклад, жити з татом. Ну, буває так. Якщо це хлопчик, то тут взагалі все зрозуміло. І мама починає ображатися на дитину, починає маніпулювати почуттями. Або тато починає ображатися за якісь речі на дитину. Наприклад, дитина втриангульована в конфлікті, вона не може обрати між татом і мамою, її примушують прямо обрати, емоційно маніпулюючи її почуттями. І тоді дитина, коли вона контактує, наприклад, з татом, а знає, що мама не любить тата і налаштована ворожнеча до тата, і розказує про це дитині, дитина, контактуючи з татом, буде відчувати провину перед мамою. Вона буде боятися образити маму. Якщо мама не приховує того, що вона не бажає, щоб дитина спілкувалася з татом. Вона свою образу може випльоскувати на дитину. Так само і тато може робити. Коли я кажу вона, він, це все не залежить від статі, це все залежить від психоемоційного розвитку батьків. Якщо батьки емоційно незрілі, вони самі ще діти, вони будуть використовувати дитину як інструмент. А це ігнорування інтересів дитини, це ігнорування її потреб в безпеці, в захисті, в емоційному спокою, стабільності. Тобто не само розлучення травмує дитину, а те, як розлучаються батьки, ось що травмує дитину. І от саме в таких випадках більше ризиків, що дитина почне хворіти в процесі розлучення, ну, набагато більше ризиків.
Тому що дитина метушиться між татом і мамою, вона не може обрати, і в цьому розпачі вона починає думати, що коли вона спілкується з мамою, вона зраджує тата, коли вона спілкується з татом, вона зраджує маму. Це викликає почуття провини, а у нас психосоматичні захворювання, вони мають певні психологічні причини, і одна з них – це самопокарання, коли людина або дитина відчуває постійне почуття провини. Або дитина може відчувати провину за те, що вона не змогла, не склеїла стосунки батьків. Бо в дитини є магічне мислення і міф такий, який створює сама собі дитина, що світ повний див і що вона всесильна зробити все, що хоче, і вплинути на батьків. Ну, тут ще залежить від віку дитини. Чим молодша дитина, тим це все драматичніше розвивається. Підліток вже може все ж таки сам обирати, приймати рішення. Але і підлітки теж страждають, бо вони знаходяться в такому дуже вразливому стані, коли їх організм починає змінюватися. Це величезний стрес для дитини, і не тільки соматичний, а ще й психологічний стрес. А тут ще додається розлучення. Але якщо ви все оце почули, що розказали, і кажете, ні-ні-ні, ми збережемо шлюб заради дітей. Зупиніться. Зупиніться, не робіть цього. Я зараз поясню, чому, але перш ніж я буду пояснювати, я хочу вам нагадати, що якщо ви опинилися в складній сімейній ситуації, якщо у вас є емоційні проблеми в сім'ї, конфлікти з вашими близькими, незрозумілі стосунки з партнером, з дітьми, з вашими батьками, для вас я створила як допомогу онлайн-терапевтичний проєкт. Це онлайн-терапевтична група, до якої ви можете доєднатися і отримати там кваліфіковану допомогу від мене. Разом зі мною, крок за кроком, почати свій розвиток, почати дорослішання, почати працювати із своїми власними дитячими травмами. Для того, щоб доєднатися до онлайн-терапевтичної групи, вам треба пройти по посиланню під відео в описі. Є посилання на мій телеграм-канал, а там в телеграм-каналі знайти закріплене повідомлення, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу. Поспішайте, місця обмежені, а стартуємо ми 28 жовтня. Отже, чекаю на вас там.
Чому я сказала, що якщо ви вирішили зберегти сім'ю заради дітей, не робіть цього. Діти вам дякую не скажуть. Бо те, що будуть бачити діти в парі, в якій є внутрішній конфлікт і зовнішній, діти будуть бачити ваші конфлікти. Діти будуть бачити, які нещасливі їхні батьки, як вони не люблять одне одного, як вони борються, як вони воюють, як вони втягують дітей в ці сварки, конфлікти. Все це спотворить психіку дитини не менше, ніж само розлучення. Дитина буде бачити модель, в якій тато не поважає маму. Мама весь час нещасна, незадоволена, свариться з татом. Діти будуть бачити цю неповагу, нелюбов в сім'ї. І в них не буде перед очима моделі, як правильно будувати стосунки. В них буде модель, як правильно їх руйнувати. І саме таку модель, коли вони подорослішають, вони візьмуть за основу будування своїх партнерських стосунків. Вірніше, не партнерських, а інфантильних, наповнених ненависті. Тому дуже добре подумайте, перш ніж заради дітей зберігати сім'ю, бо ви цим робите ведмежу послугу дитині. Ви показуєте їй, як бути нещасливими. Тому те, що я хочу сказати, якщо ви вже вирішили розлучатися, зробіть це як дорослі цивілізовані люди. Розлучайтеся одне з одним. Не розлучайтеся з дітьми, не використовуйте їх, не вивалюйте на них весь ваш цей конфлікт внутрішній. Процес розлучення – це інтимна річ між татом і мамою. Ви не розлучаєтеся з дітьми. Діти не повинні вигрібати весь цей бруд і цю психоемоційну таку ношу нести на собі і намагатися бути інструментами між вами. Так роблять нарцисичні батьки, які використовують дітей заради своїх інтересів, своїх потреб. Будь ласка, будьте уважними до своїх дітей, бо вони живі люди із своїми почуттями. Враховуйте це, будь ласка. Якщо ви вирішили розлучатися, робіть це в екологічний спосіб. Не робіть тих речей, які я перечислила, не маніпулюйте дітьми, не втягуйте, не триангулюйте їх, не використовуйте їх.
Що треба робити, щоб почати процес розлучення? Як повідомити дітям про це? Дуже часто батьки брешуть дітям, що тато поїхав у відрядження, наприклад, що тато скоро, от скоро-скоро повернеться. Але я вважаю, що діти, так як і всі люди, мають право знати правду, навіть якщо ця правда болюча. Бо якщо ви їх обманюєте, ви їх також травмуєте. Вони все відчувають, вони починають тривожитися, вони підозрюють. І оця травма від вашого обмана, від вашої брехні, вона також не менш серйозна. Тому треба сказати дітям, що ми будемо жити тепер окремо. Так сталося, що ми не можемо тепер жити разом. Але ми вас любимо. Ми не покидаємо вас. В вашому житті завжди будуть люблячі тато і мама. У вашому житті завжди буде ті люди, які вас захистять, дадуть вам підтримку. Ми з вами назавжди. І ми залишаємося, мама і тато, ми залишаємося в дружніх, добрих стосунках, але ми будемо жити окремо. Важливу річ, яку треба повторювати дітям неодноразово, що ви в цьому зовсім не винні. Це не ваша провина, що так сталося. Це ми не змогли бути разом. Не намагайтеся це виправити, бо це не в ваших силах виправити цю ситуацію. Ви просто діти, яких ми любимо і будемо завжди любити. І оці слова треба повторювати, повторювати і повторювати. Але якщо ви вирішили розлучатися, не мучити одне одного, не показувати дітям модель страждання в житті, зробіть це. Але зробіть це з повагою до ваших дітей, з любов'ю до ваших дітей. Зробіть це грамотно. Для тих, хто розлучається, хочу порадити дуже потрібну таку книжку, яку написала Діана Відра. Називається вона «Допомогу розлученим батькам та їх дітям». На жаль, я не впевнена, що ви знайдете український переклад, але російською мовою ви її знайдете. Але якщо ви не хочете читати це <laughs> російською мовою, будь ласка, приходьте до мене на онлайн-терапевтичну групу, де ви отримаєте повністю всю інформацію, яка вам потрібна, де вам буде приділено увагу конкретно по вашому питанню, де з вами буду працювати я як груповий психотерапевт.
Я сподіваюся, що ви не пошкодуєте, що доєдналися до цього проєкту. Щоб потрапити до мене на онлайн-групову терапію, треба всього лише підписатися на мій телеграм-канал, посилання на нього в описі під цим відео, а в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу. Чекаю на вас там. Ну, а якщо ви все ще не підписалися на мій YouTube канал, підписуйтеся, ставте вподобайку і напишіть, будь ласка, в коментарях, як проходило розлучення ваших батьків. Чи було це травматично для вас? Чи відчували ви полегшення після розлучення? Чи це було дуже боляче і гірко для вас? Або напишіть, якщо ви зараз проходите процес розлучення, як це було у вас? Поділіться своїм досвідом. Ну, а я прощаюся з вами, сподіваюся на вашу активність, вподобайки, коментарі більше 7 слів. І побачимося з вами в нових випусках, а також на моїй онлайн-терапевтичній групі.